Ми розпочинали наше підприємство троє. Я дуже вдячний цим людям, які мене мотивували і підтримали на початку роботи. За перший рік на нашому підприємстві вже працювало двадцять працівників.
Ми мали буквально дві маленькі кімнатки, і це було класно, тому що у нас були плани, нам це все дуже подобалося.
База была Орионом. Там мы взяли приміщення, там взяли пару станков в аренду, нам помог главный инженер.
Перший рік нашої роботи, я пам'ятаю, ми ставили собі плани випускати п'ять установок в місяць. Але ми дуже швидко цей план перевиконали багато разів.
Мы четко понимали, кто что хочет. Ну и помаленьку, помаленьку. Пошло, пошло и поехало.
Зараз реальність така, що ми займаємо п'ять тисяч квадратних метрів виробничих площ, у нас сучасне обладнання, найсучасніше обладнання. І на момент заснування, звичайно, про це я не міг подумати.
У нас прекрасна команда, чудова. До неї долучилися молоді, перспективні люди. Ми маємо далі багато планів.
Найбільше я пишаюсь нашими людьми, нашим колективом, особливо тим працівникам, які більше двадцяти років знаходяться в нашому колективі.
Сьогодні у нас день народження, нам двадцять чотири роки. Чесно кажучи, мені не віриться, що, що пройшло вже двадцять чотири роки.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.